Дехто сьогодні йшов по дорозі і якраз наголошував на те, що ми повинні дякувати Богові за свій рідний край, дякувати всім тим, хто ціною свого життя скропив на цій хресній дорозі, коли відстоював її краще майбутнє. Ми бачимо, що добре християнське виховання – це є добрий приклад, де немає більшої любові, аніж віддати своє життя за свого ближнього. Ми також би хотіли наголосити, що ворог може бути різний. Ворог, який стоїть з автоматом чи танком. Ворог може бути і гріх. Ворог може бути різний. Я би хотів сьогодні застерегти усіх нас також про того ворога, який маскирується у різний спосіб. Коли ти бачиш ворога з автоматом на тебе, ти готовий проти нього протистояти. Є такі, де співпрацею Ф С Б, проросійським налаштуванням спецслужби, які створюють буцімто церкви, де, можливо, покривалося державою попередньою. Не виключний варіант, що проект Клюєва. Один із таких моментів – це є так звана секта догналітів. І дехто каже, воно не прийде до мене. Прийде. Якщо ми сьогодні не звернемося до нашої влади, до представників, не будьмо героями. Коли прийде ваша дитина з скляними очима і скаже, що ти мені більше не мама чи тато, тоді ми зрозуміємо, що таке є хрест. Сьогодні це були такі цвіточки. Тому ми сьогодні йшли, нас дощ не злякав, когось кулі не злякали. Я би хотів, щоб ми були всі в солідарності, тому що є секти, які не перебирають, чи ти православний, чи ти католик. Вони нищать все, що є християнське. Адже всі ви, які отримали у хрещенні миропомазані, стали воїнами Христовими. Ви сьогодні є Христове військо, яке йшло в цьому хресному поході. Консолідуймося, дорогі во Христі, брати і сестри, адже ці секти за сьогоднішній час не тільки у Львові, не тільки в Підгірці і в Кругові, але також і планують будівництво тут в Золочеві на Привокзальні, маскируючи, що там буде склад склопродукції. Вони готові підірвати нашу Україну. Не вдалося їм зброєю це зробити. Зроблять психотропними речовинами або різним гіпнозом чи іншими моментами. Я вас всіх благаю, не будьте байдужі до себе, до своїх дітей. Взиваємо до наших представників влади. Хай вони потурбуються захистити. Адже ви захистили в Києві на Майдані своєю, своїм тілом, своїм життям. Тому я щиро дякую всім вам.
Низько схиляє голову. Церква не покинула нікого. Не будьте байдужі до свого життя, до свого релігійного життя. Стараємося всі разом, в консолідації, всі щиро відстояти Христову віру, незалежно хто до якої конфесії належить. Адже ворог не перебирає, нищить усе підряд.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.